А скажіть, ось на вашу думку, на хіба ці референдуми, псевдореферендуми, це навіть не референдум, не знаю, нафіга ось ця історія із цими, я не знаю, фейковими голосуваннями рашистській владі, ну і самому Путіну.
Ну як? Ну це ж просто. Вони вважають, що в них красиво вийшла ситуація з референдумом в Криму, ну, з їх точки зору.
Ну, <laughs>
І вони хочуть повторювати, реплікувати те, що було красиво. Крім того, референдум – це точка, на яку вони теоретично, якщо встановлять там надовго свою владу, будуть покликатися в своїх підручниках історії і розповідати дітям окупованих, що їхні батьки проголосували, і що це, ну, як фактор додаткової легітимності. І третє, вони будуть продавати це корисним ідіотам на Заході.
пане Сергію, але дивіться, ну вдвічі в одну річку, здається, не війдеш.
Своїм,
Хіба там вони настільки тупі, що вважають, що це може якимось чином спрацювати і когось налякати? От знаєте, я про це. Тобто що, це така якась інерція кремлівська імперська? От з Кримом було там так званих ДНЛ, РНЛ, НЛ, перепрошую, та? І тут Херсонська, Запорізька області. Ну, не. Чи вони на щось таке розраховують?
ну, вибачте, а вони в 39-му році на Галичині що не проводили референдум так званий? Так само. Це спадковість радянська. Вони їх нічого не вчить, вони все будуть повторювати. І їхні методи поведінки на Херсонщині зараз хіба не мають ознак 20-го року по всій Україні?
Угу. Так.
Чи 33-го року? Вони повторюють моделі поведінки, ті, які їм притаманні. І ніщо не може змінити їх поведінки. Вони такі самі, як були загарбники, що в 20-му, що в 39-му році, що в 45-му. Тому ні, їх нічого не буде вчити.
Ну так, окрім, знаєте, Збройних сил України. А, пане Сергію, яким вам бачиться подальший розвиток ось цих всіх історій? Тобто там Пєсков вже казав, що дійсно там кримський там сценарій будемо використовувати. І ми там бистренько, швиденько це все якби організуємо. А якщо вони хочуть застовбити ці території, то що, потім ми рухаємося до цього ядерного шантажу, що ось, мовляв, ці території російські, і будемо...
Безперечно. Так, звичайно. Так, вони будуть погрожувати ядерним шантажем, але спочатку використають ото м'ясо, яке вони зараз набирають в якості рекрутерів, ну, цих по мобілізації, да?
Ну, і будуть пробувати переламати ситуацію за рахунок маси, чисельності просто. Ну, після того, як це не вдасться, після того, як не вдасться ядерний шантаж, вони будуть погрожувати ядеркою. Так, безперечно, так і буде.
А хочуть перемовин, як ви гадаєте? Бо той же говорящий рот Путіна, та Пєсков, що він сказав, що там будуть підписані документи, все буде оперативно. Ну, не про це, це зрозуміло. Але він зазначив, що для досягнення ось якихось певних цілей потрібен і затребуваним задля цього є переговорний процес з Україною. А що він мав на увазі, пане Сергію? Що ми лапки складемо і скажемо, окей, ну добре, давайте щось там якось миритися, як є вже, так є. От про що це?
Це про те, що вони хочуть зафіксувати нинішню лінію фронту як якийсь кордон, отримати собі рік чи два, чи п'ять паузи, за цей час добиватися зняття санкцій чи по їх пом'якшення, для того, щоб відновити свій військовий потенціал і потім продовжити. Їм воно справді необхідно, як кажуть військові аналітики, які добре знають.
Щось... Телефон у вас, так, пане Сергію, як я розумію? А що було, так?
Вибачте.
Це був ще дзвінок, напевно, так?
Да, вибачте, будь ласка, да, це дзвоник.
Да, все вже це.
Вибачте.
Дивіться, якщо треба перемовний процес, я вже не пам'ятаю, хто сьогодні заявив, ну, якийсь там представник рашистської спільноти, якоїсь організації, вже, ну, не пригадаю, перепрошую. Та, якийсь там щось там «Росія вместе» чи якась іще така лабуда, то ось там була така заява надзвичайно цікава про те, що, в принципі, якщо говорити про ось підсумок, та, ось цей результат, ну, підіб'ють, скажуть, та, там ось ці регіони будуть з Росії і так далі, і так далі, але рішення про їх приєднання буде ухвалюватися лише на той момент, коли ось ця територія буде закріплена та тимчасово чи якимось чином за Росією в межах адмінкордонів, пане Сергію. Тобто я розумію, що як, вони ще розраховують якось далі, я не знаю, там Запоріжжя чи Херсонську область. Це отак вони якось собі думають?
Та, безперечно, в них були заяви про те, що після референдуму вони будуть вважати ті частини областей, які вони не окупували, окупованими українською державою. Саме так вони формулюють. І вони будуть звільняти Запоріжжя чи Високопілля на Херсонщині, чи Бахмут з Краматорськом. Саме так, у них риторика ж звільнення. Вони ж несуть світло добра.
Ой, Господи.
Пане Сергій, припиніть, будь ласка, я вас прошу.
Людям, які...
<laughs> Припиніть, будь ласка. Чому, бо, ну,
Ні, ну, я ж намагаюся передати весь пафос цієї безумної пропаганди російської.
Так.
От. Але вони саме так, а дивіться, вони ж покликаються для своїх громадян, що вони звільняють.
Угу.
Вони ж для своїх громадян і для корисних ідіотів в Європі, і в Сполучених Штатах, і в Африці, на Близькому Сході, вони ж апелюють до справедливості, да? Що ми мусимо звільнити цих людей. Ну, є ж корисні ідіоти, які клюють на цю пропаганду. От. Ну, і це ж насправді єдиний їхній риторичний прийом, який має хоч якісь шанси на успіх.
Пане Сергію, а як вам реакція міжнародної спільноти? Ну, там Генасамблея ООН, там заяви і так далі. От про те, що там, ну, зрозуміло, що там ми не будемо якось...
Ну, мене дещо занепокоїли окремі висловлювання там посла, наприклад, Великобританії в Москві. Дуже важливо розірвати зв'язок між референдумом і тим, що самим поняттям референдуму, до чого апелює Росія, і тим, що відбувається зараз. Зараз це не референдум, це примушення до... це повна фікція, і взагалі не використовувати це слово.
Угу.
В цілому реакція адекватна, скажімо, наших партнерів і союзників в Європі, в Сполучених Штатах, всі все розуміють. Але знову ж таки, оця нюансіровка, вона важлива. Треба продовжувати наголошувати, що це не референдум. Бо він насправді цим не є. Коли озброєні люди приходять до тебе додому, як до моїх знайомих сьогодні на Херсонщині прийшли двоє цивільних і троє автоматників, і тиснули цей листочок. І ти під автоматами маєш відмовитися, а наші люди відмовляються, не дивлячись навіть на присутність цих автоматників, ставити цю галочку. Да? І це треба з усіх можливих, по всіх можливих каналах доносити до громадськості всього світу.
Угу. Пане Сергію, ну якщо у вас є інформація про те, як, зокрема, ці процеси відбувалися, зокрема, на території там Херсонської області, та в деяких містах, відповідно, в тому ж самому Херсоні. Ну, а як це взагалі все відбувалося? Ці всі привозні засланці, давайте це слово використаємо, якісь там псевдоспостерігачі. Бо ми пам'ятаємо, як ухвалювали зміни до Конституції Російської Федерації, там, де Путін вічний, пам'ятаєте ось це все, що він там може там переобиратись, ну фактично цементують путінську владу, та самі собі ось це зробили. То там на пеньочках хтось собі писав щось, та притуляв листочок до сміттєвих баків. Ось це як? Схоже було те, що відбувалося на це?
Ні, це перевищило. Навіть те, що тоді було, це ніщо порівняно з тим, що зараз відбувається на окупованих територіях. І причому не тільки на новоокупованих, тобто на Запоріжчині, частині Донецької і Херсонської областей. Це навіть в староокупованих, умовно так скажемо, окремих районах Донецької, Луганської області, де також люди не прийшли, не приходять. Це взагалі щось нове. Це абсолютно не новий етап розвитку російської державності, я би так сказав. Тому що, ну, от, наприклад, в одному селищі на лівому березі мої друзі розповідають, нашу вулицю сьогодні заблокували повністю з усіх боків. Ну, відбувається зачистка, фільтраційні заходи, умовно кажучи.
Так.
І потім автоматники йдуть, заходять в кожен дім, і як при зачистці перевіряють всі приміщення, а потім тобі тикають цей листочок. Ну, тобто тоді, коли от в Росії те було, такого все-таки не було. А тут реально сюр. От, єдине, що, знаєте, мої знайомі конкретно не розповідали про те, що їх примушували. Їм не вербально погрожували, але вербально не погрожували. Тобто не казали, що зараз заставляємо.
Угу.
Але дуже красномовно ставили галочку там, що от вони не проголосували. Люди вигадують, що завгодно, і правильно роблять там. Я боюсь, я не розумію, я ще не знаю, я подумаю, я завтра прийду там. Ну, і правильно роблять, молодці. Наші люди винахідливі. І в окупації вони набули цих нових навичок, як спілкуватися з окупантом. От. Але це не порівнюючи ні з чим, що досі було в Росії. Це абсолютно новий етап. І я думаю, що вони потім перенесуть цю практику на територію самої Росії. І так
Ось.
само, як зараз кажуть, що оця практика хапання на вулицях – це перенесення практик, які в окремих районах Донецької і Луганської області, коли на вулицях хапали людей, І там же ж схопили дуже багато наших реально українських патріотів на вулиці, які з тих чи інших причин не могли виїхати і змушені були залишатися. І брехня про те, що там нас не чекали в Донецьку, Волчевську і в Красному Луче колишньому.
Угу.
От, чекають там. І їх хапають. Так зараз це переноситься на територію Росії.
Угу.
І на цих окупованих територіях опробовуються найгірші практики, які потім переносяться на саму Росію. І сама Росія ще буде дуже сильно плакати після того, як ці практики перенесуться в повній мірі.
Ну, цілком слушне зауваження і уточнення. Пане Сергію, спасибі вам за розмову. Сергій Данілов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.